Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про кути. А саме, ми звикли, що кути вимірюються в градусах, там, в минутах. А сьогодні поговоримо про таку систему виміру кутів, як радіан. Що ж таке кут 1 радіан? Це кут, який спирається на дугу, довжина якої дорівнює радіусу кола. Точечка О, радіус, радіус. Це кут 1 радіан. 1 радіан. Кут 1 радіан. Ну, зрозуміло, що все коло скільки градусів? 180 градусів, так? Все коло. Довжина всього кола у нас 180 градусів. Довжина всього кола у нас... Ні, все коло це 360 градусів. Довжина всього кола 2πr. А довжина півкола буде просто πr, і це 180 градусів. Тобто πr. І звідси слідує, ну, πr радіан, зрозуміло, що πr радіан виходить. Оскільки ми сказали, що кут 1 радіан дорівнює 1 радіан, це довжина радіус. Якщо ми говоримо про πr, виходить у нас πr 180 градусів, і ми поговоримо про те, як можна переводити кути із градусів в радіани. Ну, наприклад, я візьму от якийсь альфа градусів, де знайти, скільки це радіан. От невідомо радіан. Невідомо радіан. Так от, оце невідомо радіан, ну якийсь, отак напишу, радіан буде дорівнювати πr альфа на 180. Ну, наприклад, давайте переведемо 30 градусів. 30 градусів. Якщо ми знаємо, що це π на 6, тому що ви можете побачити в літературі, воно всюди пишеться, так? Але зараз ми цим переконаємо. Значить, 30 градусів, що тут буде? πr на 30 і на 180. Тобто 30, 180 скорочується, от виходить 6. Ну, радіус ми знаємо, що радіус у нас один коло одиничне, тому радіус одиниця. Виходить π на 6. Π на 6. Тобто 30 градусів це π на 6 радіан. І так ми можемо переводити. Тобто перша формулка у нас ось така є. Як переводити? PR ми множимо на альфа. Ну, радіус, ми сказали, у нас це як одиниця. Ось. Π альфа на 100 ділимо на 180. Ось цю формулу ми маємо запам'ятати з вами.
Якщо мова йде про отак, нехай буде, якийсь альфа-радіан, і нам треба знайти невідомо градусів. Невідомо градусів. То як ми знайдемо ці невідомі градуси? Отак витираю. Як ми знайдемо? Знов таки та сама пропорція. Тобто буде 180 на альфа і ділимо на, ну, πr ділимо на π, тому що коло одиничне, радіус одиниця. Ну, наприклад, переведу пі на скільки там, пі на 6, <laughs> це що ми розводили, давайте пі на 6 ми переконаємо. Значить, пі на 6 дорівнює. Пі на 6 це пі на 6 це радіан, я переведу в градуси. Тобто ми не знаємо, скільки це буде, це буде пі на 6, ось альфа, множу на 180 і ділю на пі. І ділю на пі. Це невідоме градусів дорівнює. Тобто буде 180 на 6, це буде 30 градусів. Тобто ось одна формулка. І яка інша формула, ми казали, там виходила в нас. Тобто це перша формула. І друга формула це коли ми вже шукали ось PR альфа, P альфа, так, на 180. Це інша формула. Тобто тут ми шукаємо кути в градусах, тут ми шукаємо кути в радіанах. Рад. Оце, хоча тут у нас, що тут ми сказали? Отут градуси йдуть, так? Отут у нас йдуть радіани. Радіани. Ну, наприклад, давайте ще візьмемо, наприклад, переведемо. От те, що ми знаємо, там от, на який? Пі на 10, да? Пі на 10. Пі на 10 радіан переведемо в градуси. Тобто пі на 10 радіан, пі на 10 радіан переведемо в градуси. Тобто ось для нас, щоб знайти градуси, я пишу невідомо градусів. Тобто, ну, ми шукаємо це градуси. Тобто пі на 10 радіан, я пишу пі на 10 радіан. Скільки це градусів? Перевожу в градуси. Це буде 180 на пі на 10 і на пі. Тобто 18 градусів. І так само 18 градусів переведу в радіани. Тобто сюди. Тобто 18 градусів дорівнює пі на 18 поділити на 180. Скорочую, тут 10. Виходить пі на 10 радіан. Тобто 18 градусів це пі на 10 радіан. Тобто 18 градусів це пі на 10 радіан. Якщо коло одиничне, ми тут випливаємо, ну, зрозуміло, що 180 градусів Це пі радіан. Пі радіан. Яка поширена помилка трапляється? Пі, ми знаємо, це 3,14. Ви не плутайте. Якщо говорити про систему виміру кутів, то 180 градусів це пі радіан. Тобто пі як було 3,14, воно так і залишилося. Так, що ще хотів сказати? Що ще хотів сказати? Ну, наприклад, 1 градус, 1 радіан, скільки це градусів? 1 радіан, скільки це градусів? 1 радіан, скільки це градусів? Це треба що зробити? 180 поділити на 3,14. 180 поділити на 3,14. Ну, на пі, на 3,14. Смотри, скільки це 1 радіан градусів. Ну, трохи менше 60. Це я зараз бачу, 180 на 360, і там виходить, що менше 60. Тому працюйте, ну і тут знов таки це наближено, це я написав, так що це отак. Тому сьогодні ми поговорили про систему виміру кутів як радіани, тобто є градуси, є радіани, про формули перетворення градусів в радіани, радіани в градуси. Тому працюйте.